Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розглянемо важливі соціальні та економічні проблеми Німеччини, а також те, як вони стосуються українських біженців. Поговоримо про витрати на соцдопомогу, працевлаштування, дискусії, обмеження соціальних виплат, також депортації громадян інших країн. Також людей лякають повідомлення про те, що українців виганяють пачками, скасовують тимчасовий захист. Ну і це, погодьте, створює таку паніку серед наших громадян, які бояться втратити право перебування в ЄС. Давайте почнемо з того, що нещодавно, ви знаєте, міністр Баварії Маркус Зьодер виступав за жорсткіший підхід, пропонуючи скасувати взагалі соціальні виплати для всіх українських біженців, незалежно від дати прибуття. За його словами, це необхідно для стимулювання інтеграції та зменшення навантаження на державний бюджет. Міністр фінансів Німеччини запропонував створити окремий правовий статус для українських біженців, який поєднував би часткові пільги з активними інструментами інтеграції на ринку праці. Станом на липень 2025 року близько 64% зареєстрованих українців в Німеччині не мали роботи, включаючи тих, хто проходив професійне навчання або отримував підтримку з працевлаштування. Дійсно, друзі, Німеччина витрачає великі кошти на соцдопомогу, взагалі на соціальні виплати більше 1,35 трильйона євро на рік, що складає 31% ВВП цієї країни. Це дійсно рекордний показник у світі. Особливе занепокоєння, ви знаєте, викликає саме Бюргергельд, яке отримують понад 5,5 мільйона людей в Німеччині, з них близько половини – це іноземці. Також політики і громадськість активно обговорюють проблему махінацій з соціальними виплатами. Депутат Бундестагу Стефан Майер пропонував взагалі ввести мінімальну допомогу для громадян ЄС. Ця ініціатива отримала, до речі, підтримку в партії ХДС і спрямована на боротьбу з кримінальними схемами, коли іноземці отримують виплати через фіктивні трудові договори або мінімальні роботи. Мер Дайсбурга Сьорен Лінк і генеральний секретар ХДС у Північному Рейні-Вестфалії Пауль Цміак також підкреслюють, що такі виплати не повинні надаватись тим, хто не працював в Німеччині. Плюс Німеччина зараз стикається із демографічною такою бомбою. До 2036 року на пенсію вийде ще 16,5 мільйонів бебі-бумерів, а молодих працівників буде лише 12,5 мільйонів. Зростають витрати на пенсії та медичне страхування. І на систему пенсій та медстрахування доведеться ще додатково влити 118 мільярдів євро, навіть враховуючи внески роботодавців і працівників. Міністр економіки Катаріна Райхе зазначає, що економічне зростання – це єдиний шлях вирішення цих проблем. В країні близько 3 мільйонів безробітних, високі витрати на енергію та зарплати, а також великі державні борги. Щодо українців в Німеччині, то Німеччина зараз витрачає на їх підтримку понад 530 мільйонів євро.
За оцінками експертів, у 2024 році загальні витрати на допомогу українцям склали близько 6,3 мільярда євро. Незважаючи на значну фінансову підтримку, лише близько 33% українців працевлаштовані зараз, що дійсно викликає періодично, ви знаєте, дискусії про інтеграцію та ефективність соціальної допомоги. Партія зелених пропонує надати довгострокові дозволи на проживання, тоді як консерватори наголошують, що частина біженців може повернутися до України після стабілізації ситуації в Україні. Але ж, друзі, незважаючи на всі ці заяви, обмеження соціальних виплат для українців поки що не розглядається офіційно. Я думаю, що це хороші новини, але ця тема, ви бачите, активно обговорюється в суспільстві та політичному просторі. Також зараз уряд Німеччини планує депортації громадян Афганістану та Сирії, які вчинили злочини або перебувають в країні без права на проживання. Також у жовтні цього року представники МВС Німеччини поїдуть до Кабулу саме для переговорів про регулярне виселення афганців. Міністр внутрішніх справ також Олександр Добринт підкреслює, що депортації мають відбуватись послідовно, регулярно, розділяючи людей, які інтегровані та працюють, і тих, хто зловживає соціальною допомогою. Отже, друзі, Німеччина, ви бачите, стикається зараз дійсно з зростанням витрат на соціальні виплати, старінням населення та демографічним дисбалансом, проблеми махінацій також з виплатами іноземцями стимулюють політичні різні ініціативи, такі як мінімальна допомога для громадян ЄС. Українські біженці отримують значну підтримку, але їхня інтеграція у трудовий ринок поки що залишається викликом. Ну, плюс депортації та реформа соціальної допомоги є також частиною зараз такої стратегії уряду щодо контролю над соціальною системою. Ну і також, друзі, останнім часом в соцмережах ширяться різні чутки про нібито масову депортацію українців. Людей лякають повідомлення про те, що українців виганяють пачками та скасовують тимчасовий захист. Це також створює паніку серед наших громадян, які бояться втратити право на перебування в ЄС. Тому що окремі випадки дійсно видворення були, але чи носять вони масовий характер? Ні. І не будуть. Тут важливо розуміти різницю між також поняттями депортація та видворення. Вони схожі, але юридично мають різні відтінки. Видворення зазвичай означає офіційне адміністративне рішення з забороною на повторний в'їзд. Це від 6 місяців до 5 років, а депортація ж акцентує увагу на примусовому виконанні цього рішення. І те, і інше застосовують, коли людина порушує міграційні правила, працює без дозволу чи взагалі становить загрозу безпеці. Найчастіше про такі випадки повідомляють, ви знаєте, саме з Польщі. Там справді були затримання українців, яких звинуватили у порушенні національного законодавства. Це не завжди злочин, ви розумієте, що тягне за собою в'язницю, але достатньо для того, щоб дійсно людину визнали небажаною особою. Наприклад, агресивна поведінка, п'янство, хуліганство, неповага до місцевих законів чи символів.
Дійсно, правова база в Польщі чітка, все регулюється законом про іноземців. І головне питання, друзі, чи зможуть повернути людину саме в Україну зараз, під час війни в Україні, де триває війна. Хочу сказати, що за міжнародними конвенціями ні. Заборонено висилати людей туди, де їм може загрожувати небезпека. Але на практиці дійсно такі випадки все ж трапляються, і тоді вже людині доводиться доводити у суді, наприклад, що повернення небезпечне. Тут також важливо статус людини, тимчасовий захист, чи робоча віза, чи нелегальне перебування, яке саме порушення було здійснено, чи є діти, школа, сімейні різні обставини. Якщо не вкластись у строки оскарження, шансів дійсно практично немає. Ще одна важлива відмінність: при видворенні людини можуть дати можливість виїхати добровільно, а при депортації, ви знаєте, такої опції немає і питання вирішується лише через суд. І головне, друзі, ніяких масових депортацій зараз немає українців і не буде. Є лише поодинокі випадки, і кожен із них пов'язаний із конкретним порушенням. Якщо ви дотримуєтесь законів країни перебування, поважаєте місцеві правила та культуру, підстав для видворення у вас немає. Як висновок, друзі, паніка навколо масових депортацій українців з Європи значною мірою перебільшена. Так, окремі випадки видворення бувають, але завжди є конкретна причина – це порушення законів чи правил перебування. Ну а щоб захистити себе, потрібно мати легальний статус в країні, не порушувати, звичайно, закон, в складних випадках одразу звертатись до міграційного адвоката. Тож, друзі, головна порада для вас – живіть законослухняно і поважайте країну, яка надала вам притулок, тоді і депортація, і видворення вас точно не торкнуться. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.